Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. Цього уроку ми з вами навчимося розв'язувати задачі на рух. Спочатку згадаємо залежність між швидкістю руху, відстанню та часом, витраченим на подолання цієї відстані з поданою швидкістю. Швидкість позначають великою латинською літерою В, час маленькою латинською літерою Т, а відстань великою латинською літерою С. Маємо три рівності. Швидкість В дорівнює відстань С поділити на час Т. Час Т дорівнює відстань С поділити на швидкість В. Відстань С дорівнює швидкість В помножити на час Т. Ці рівності допоможуть нам у розв'язанні задач на рух. Першою задачею буде така. З міста в село, відстань між якими сто двадцять кілометрів, одночасно виїхали легковий автомобіль та вантажівка. Вантажівка прибула до села через одну годину після автомобіля. Знайдіть швидкість вантажівки та автомобіля, якщо відомо, що автомобіль рухався зі швидкістю на двадцять кілометрів за годину більшою за швидкість вантажівки. Побудуємо таблицю до задачі відповідно до умови. Маємо два рядки – вантажівка та автомобіль. Також три колонки – В кілометрів за годину – швидкість, Т годин – час та С кілометрів – відстань. Нехай швидкість вантажівки буде х. Тоді швидкість автомобіля буде х плюс двадцять, оскільки з умови відомо, що швидкість автомобіля на двадцять кілометрів за годину більше за швидкість вантажівки. В колонку відстані в обидва рядки запишемо сто двадцять, оскільки відстань, яку подолали і автомобіль, і вантажівка, дорівнює сто двадцять кілометрів. Тепер, заповнивши дві колонки таблички, заповнюємо третю з наявних у таблиці. Щоб знайти час за відомими швидкістю і відстанню, потрібно поділити відстань на швидкість. Тобто вантажівка витратила сто двадцять поділити на х годин, а легковий автомобіль сто двадцять поділити на х плюс двадцять годин. Тепер можемо скласти математичну модель задачі як дробово-раціональне рівняння. Врахуємо, що х повинен бути додатним, оскільки шукаємо швидкість. Також відомо, що вантажівка прибула на одну годину пізніше, тому можемо до часу, витраченого на дорогу легковим автомобілем, додати один і отримаємо час, витрачений на дорогу вантажівкою. Тобто отримали рівняння сто двадцять поділити на х дорівнює сто двадцять поділити на х плюс двадцять та додати один. Перенесімо усе ліворуч від знаку дорівнює. сто двадцять поділене на х відняти сто двадцять поділене на х плюс двадцять та відняти один дорівнює нулю. Зводимо усе до спільного знаменника, добутку х та х плюс двадцять. Тоді рівняння перетворюється на дріб, що дорівнює нулю, в чисельнику якого сто двадцять помножити на х плюс двадцять, відняти сто двадцять х та відняти х помножене на х плюс двадцять. В знаменнику добуток х та х плюс двадцять. Знаменник за жодних додатних значень х не буде дорівнювати нулю, а тому можемо лише прирівняти чисельник до нуля. Одразу розкриваємо дужки. сто двадцять х плюс дві тисячі чотириста мінус сто двадцять х мінус х квадрат мінус двадцять х дорівнює нулю.
Тоді маємо мінус х квадрат мінус двадцять х плюс дві тисячі чотириста дорівнює нулю. Помножимо усе рівняння на мінус один, щоб позбутися мінуса перед х квадрат. Тобто отримали х квадрат плюс двадцять х мінус дві тисячі чотириста дорівнює нулю. Розв'яжімо це рівняння за теоремою Вієта. Сума коренів х один та х два дорівнює мінус двадцять, а добуток х один та х два дорівнює мінус дві тисячі чотириста. Тоді х один дорівнює мінус шістдесят, а х два дорівнює сорок. Перший корінь не задовольняє умову задачі, оскільки шукаємо швидкість, а відповідно додатне число. Тоді х дорівнює сорок. Це і є швидкість вантажівки. Тоді сорок плюс двадцять дорівнює шістдесят кілометрів за годину – це швидкість легкового автомобіля. Тоді відповідь звучить так. Швидкість автомобіля шістдесят кілометрів за годину, вантажівки сорок кілометрів за годину. Друга задача також на рух. Щоб надолужити запізнення на двадцять хвилин, потяг на перегоні завдовжки сто вісімдесят кілометрів збільшив швидкість на вісімнадцять кілометрів за годину та прибув до пункту призначення вчасно. Знайдіть, якою була швидкість потяга за розкладом. Складімо таблицю відповідно до умови задачі. Маємо два рядки – за планом і фактично. Також три колонки – В кілометрів за годину, швидкість, Т годин, час та С кілометрів відстань. За планом нехай швидкість буде х, тоді фактична швидкість х плюс вісімнадцять. В колонку S відстань. В обидва рядки записуємо сто вісімдесят. Тепер заповнюємо третю колонку – час. Для цього поділімо відстань на швидкість. Тобто за планом сто вісімдесят поділити на х, а фактично сто вісімдесят поділити на х плюс вісімнадцять. Тепер складаємо математичну модель до задачі у формі рівняння. Але перед цим зауважмо, що в умові потяг надолужив запізнення на двадцять хвилин. При цьому потрібно перевести двадцять хвилин у години. Це дорівнює двадцять шістдесятих години або ж одна третя години. Також ми шукаємо лише додатне значення х, адже це швидкість. Оскільки потяг надолужив запізнення, то час за планом на двадцять хвилин або ж на одну третю годину більший, ніж час, витрачений на цей переїзд. Тоді, додавши до часу, витраченого фактично, одну третю години, отримаємо час за планом. Тобто отримали математичну модель задачі. сто вісімдесят поділити на х дорівнює сто вісімдесят поділити на х плюс вісімнадцять та додати одну третю. Перенесімо усе ліворуч від знаку дорівнює. сто вісімдесят поділене на х відняти сто вісімдесят поділене на х плюс вісімнадцять та відняти одну третю дорівнює нулю. Зводимо до спільного знаменника три х помножити на х плюс вісімнадцять. Тоді в чисельнику отримаємо сто вісімдесят помножене на три та на х плюс вісімнадцять. Відняти сто вісімдесят помножене на три та на х, та відняти х помножене на х плюс вісімнадцять. В знаменнику три х помножити на х плюс вісімнадцять. Дріб дорівнює нулю. Оскільки шукаємо додатнє значення х, то знаменник не буде дорівнювати нулю. Прирівнюємо чисельник до нуля та розкриваємо дужки. п'ятсот сорок х плюс дев'ять тисяч сімсот двадцять мінус п'ятсот сорок х мінус х квадрат мінус вісімнадцять х дорівнює нулю.
Тобто мінус х квадрат мінус вісімнадцять ікс плюс дев'ять тисяч сімсот двадцять дорівнює нулю. Домножимо рівняння на мінус один. Х квадрат плюс вісімнадцять ікс мінус дев'ять тисяч сімсот двадцять дорівнює нулю. За теоремою Вієта х один плюс х два дорівнює мінус вісімнадцять, а х один помножити на х два дорівнює мінус дев'ять тисяч сімсот двадцять. х один дорівнює мінус сто вісім, а х два дорівнює дев'яносто. Прийнятне лише дев'яносто, тому шукана швидкість потяга за розкладом дев'яносто кілометрів за годину. Цього уроку ми дізнались, як розв'язувати задачі на рух за допомогою рівнянь, що зводяться до квадратних. Наступного уроку ми продовжимо цю тему. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!